Ми найщиріші вітання, знаходимося ми на одному з наших об'єктів. А це у нас Васильківська. Хотів би вам показати змонтований повністю ящичок. Поки ще відкрита стеля, видно відкриту проводочку, яка у нас є. По роботах, які виконали, на підлогу вклали повністю паркет. Зараз поклали повністю вже плиточку на стінах, змонтували сантехніку прихованого монтажу. В основній масі ми вже повністю поклеїли обої на стіни, лише на елементи, де ми зараз будемо монтувати рекуператори та брізери. Не клеїли обої, доклеїмо одразу після монтажу. Зараз будемо відбуватися у нас монтаж. 2-3 дні дофарбовуємо, доклеїмо обої по стінах, робимо монтаж рекуператорів, монтуємо через декілька днів двері, плінтуса і виходимо вже на фінальні наші роботи. По фінальним роботам я маю на увазі натягуємо стелю, вішаємо чистову фурнітуру вже на розеточки та сантехніку.